Так, любі друзі, залітає в продаж такий чудовий класний варіант Chevrolet Epica дві тисячі сьомого року випуску, два і п'ять бензиновий двигун на передньому приводі на автоматичній коробці передач. Офіційна машина в дуже класному збереженому стані, чорна, на чорних дисках, оригінальних е- зимова гума, тонована вкруг, крім лобового скла. Парктроніки передні, парктроніки задні, додатково встановлене газове обладнання. Вигляд має дуже класний. Е- Машина має буквально пару косметичних підкрасів, але там без критики, ні шпакльовки, нічого немає. Задній ряд сидінь у нас чорний шкіряний салон у дуже класному збереженому стані, без особливих зауважень. Склопідіймачі для заднього ряду пасажирів, світла стеля. По передній частині всі чотири склопідіймача, механічне регулювання водійського сидіння, водійське сидіння також в гарному збереженому стані, є підігріви переднього ряду сидінь, встановлено газове обладнання, двісті дванадцять, двісті тринадцять тисяч пробігу, клімат-контроль, музика, звичайний гідротрансформатор. Працює все абсолютно без ніяких зауважень, ходовочка обслужена, нічого не тарабанить, все класно працює. Авто можна оглянути на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.